На початку червня цього року оборона управління Луганського прикордонного загону від масованих атак бойовиків стала ілюстрацією мужності українських зелених кашкетів. У повному оточенні, відбиваючи навалу терористів під звуки українського гімну, що голосно лунав з репродукторів загону, прикордонники наносили ворогам чималі втрати. Відступили ж після запеклих боїв лише за командою вищого керівництва, зберігши власну честь та гідність. З того часу на сході України відбулося ще чимало драматичних подій, в яких українські військові проявили себе доблесними та мужніми воїнами. Значний вклад в це вніс і особовий склад Луганського прикордонного загону. Сьогодні загін дещо преобразився, адже його функції та задачі пов'язані не лише з охороною державного кордону, а з його обороною. При цьому вартують прикордонники загону також на лінії розмежування з терористичною організацією Луганська Народна Республіка. Аби на власні очі побачити ситуацію, в якій доводиться служити прикордонникам Луганського загону, наша знімальна група вирушила безпосередньо в підрозділи охорони кордону. Причому як у відділи, що дислокуються на українсько-російському кордоні, так і у ті, що несуть службу на лінії розмежування з територіями, підконтрольними терористам ЛНР. Відділ прикордонної служби Трьохізбенка – новостворений підрозділ. Тутешнім прикордонникам доводиться виконувати службово-бойові завдання на передовій, тобто метрів за 700-800 від них вже знаходяться позиції бойовиків. Отож постійно необхідно перебувати на сторожі. Ворожі диверсійно-розвідувальні групи тут не в диковинку, а вірогідність артилерійсько-мінометних обстрілів дуже висока.
Каждый день пуляет?
Зважаючи на це, хлопці неабияку увагу приділяють фортифікаційному облаштуванню. Наразі вже зведені бліндажі, траншеї, вогневі позиції.
Обстановка на ділянці останнім часом напружена та динамічна. Здійснюються постійні спроби диверсійно-розвідувальних груп проникнути на територію України. Було ліквідовано одну диверсійно-розвідувальну групу у складі двох чоловік, які намагались безпосередньо проникнути на територію блокпоста.
До речі, тут закріпилися не лише прикордонники. Вони у тісній співпраці, так би мовити, пліч-опліч вартують з підрозділами Збройних сил України.
Нет у нас разделения, то ли это пограничник, то ли это вооруженные силы Украины. То есть все ходят одинаково на свои позиции, совместно. Все совместно занимают по боевому порядку.
Оборону и точно так же принимаем отпоры и все остальное. Нашим блокпостом совместным подбит один танк ихний и бензовоз, заправщик.
Отож, не дивно, що, маючи таких бойових побратимів, тутешні прикордонники успішно протидіють терористам.
На данный момент осуществляю контроль на пункте контроля въезда-выезда граждан через поселок Трехизбенку в сторону Славяносербска. Обстановка очень неспокойная, каждый день ведутся обстрелы, минометы, тяжелая артиллерия, грады, в том числе стрелковое оружие, то есть периодически слышно. Сегодня, да, была такая информация от разведки, что работает группа из 4 человек, в составе которой 2 очень высококвалифицированных снайпера. То есть нам дан приказ группами не ходить, держаться по одному, там перебежечками, приседая, передвигаться по территории лагеря.
На значній відстані від лінії зіткнення розташований основний польовий табір відділу. Особовий склад проживає здебільшого в наметах, які опалюються пічками-буржуйками. Незабаром тут мають встановити модульні будинки, що значно покращать їх побутові умови. Харчуються з польової кухні. Без допомоги волонтерів у побуті їм було б значно складніше.
Волонтерская помощь, которая предоставляется нам волонтерами, именно носки вязаные, свитера, джемпера, потом шапки, те же самые шарфы. Это все дополняет то, что обеспечивается самой пограничной службой. Для выполнения определенных боевых задач волонтеры нам помогают тем, что нам не предусмотрено по службе. То есть это является костюм снайпера, он сейчас шиворот на выворот, кикимора. То есть в определенных условиях боевых действий очень, ну, спасает нашим хлопцам жизнь, потому что снайпер прикрывает наши позиции, наших пограничников.
Перебуваючи в підрозділі, розумієш, що служба тут не з легких. Особливо дивує, коли чуєш, що місцеві жителі, які часто густо неодноразово самі потрапляли під обстріли сепаратистів, все ж підтримують та співчувають їм. Однак і справжньому українському патріотизму тут є місце. Тутешня дівчинка Євдокія ніколи не втрачає нагоди привітати наших військових жовто-блакитним прапорцем.
Если там говорят, там могут убить, там или что, я так отвечаю: заслужила. Ну, я знаю, что я здесь стою. И даже если что-то случится, по крайней мере, я буду рада то, что я что-то успела сделать хорошее. А для меня это очень важно.
Это правильно. Это правильно.
Ну, то есть это такой кайф, когда вот я вас поддерживаю, и вам приятно, все, больше ничего не надо, вообще ничего не надо в жизни. Не, нужно мир, и чтобы вы все вернулись домой живыми.
Ну, спасибо.
Можно я не касаюсь?
Відділ прикордонної служби «Щастя» теж з нещодавно утворених прикордонних підрозділів, стоїть на лінії розмежування з так званою ЛНР. Українських військових тут немало, сусідами прикордонників є батальйон «Золоті ворота» та підрозділи Збройних сил України. За словами прикордонників, обстріли тривають тут майже щодня.
В останні дні тривають обстріли місць несення служби нашими прикордонними нарядами. Даний будинок знаходиться близько 100 метрів від місця несення служби нашим прикордонним нарядом КРП. В даний будинок влучило два снаряди з граду.
Взагалі, аби мати уявлення, що відбувається на околицях міста Щастя, достатньо переглянути новини будь-якого з українських телеканалів. Точка тут гаряча. Дуже частими є обстріли з важкої артилерії, градів та мінометів. Постійно чути стрільбу зі стрілецької зброї. На стратегічних автошляхах розташовані блокпости прикордонників, на яких здійснюється контроль за переміщенням осіб. Їх вносять в базу даних ГАРД, перевіряють на предмет участі в сепаратизмі, протидіють контрабанді.
Здійснювали конвоювання колони, переміщалися в зону, де знаходились наші військовослужбовці. На одному з блокпостів ми зупинилися, пройшла інформація по лінії МВС про те, що ведуть двох коректувальників вогню сепаратистських озброєних людей. Ну, здійснили практичну допомогу при затриманні цих коректувальників вогню. Вони були, ну, замасковані під пасічників, знаходились на пасіки десь в районі державного кордону, звідти вели коректування вогню з території Російської Федерації.
Охраняем от незаконных формирований, следим за проездом людей, за перемещением транспортных средств, людей. Следим, чтобы не ввозили оружие, наркотики, взрывчатые вещества. Стараемся как-то контролировать этот процесс, чтобы он не распространялся на Украину и потихонечку вытеснять все эти негативные явления с Луганской области.
Со службой все нормально, все хорошо. Держимся, стоим. Куда нам идти? Дальше Харьков, все. Стоим, ребята, стоим. Привет.
Для Щастя є справжнім щастям, що і його не оминають волонтери.
Ну, я займаюся якби двома видами діяльності. І волонтер, і капелан, військовий капелан.
Що зараз принесли хлопцям?
Ну, те, що необхідно їм, мішки просять, ну там цвяхи, шурупи, там, молотки, сокири, плівка і, звичайно ж, продукти харчування, картопля, капуста, морква.
Відділ прикордонної служби «Красна Талівка». Він охороняє кордон з Російською Федерацією. На ділянці відповідальності цього підрозділу неодноразово відбувалися бойові зіткнення з диверсійно-розвідувальними групами, що намагалися прорватися з території Російської Федерації. Чудово знають красноталівці, що означає перебувати під шаленим артилерійським обстрілом. Ось, скажімо, знищений вщент пункт пропуску Красна Талівка. А ось оцю прикордонну спостережну вежу поцілили протитанковою керованою ракетою, коли на ній ніс службу прикордонний наряд. На щастя, всі залишилися живими, хоча й отримали важкі поранення. А саме на цьому місці відбувся відомий бій з ворожою диверсійно-розвідувальною групою, під час якого загинуло 4 прикордонника, серед яких підполковник Євген Пікус. До речі, в тому бою диверсанти отримали серйозну вогневу підтримку з Росії. Українських охоронців рубежу атакували вогнем БТРів та БМП, а також некерованими ракетами з ударних бойових вертольотів.
Зашла ДРГ на территорию Украины, вышла на наш наряд «Секрет». Выехали тревожной группой сюда. УАЗик бортовой там тоже был разбит. Два вертолета Ми-24 с российской стороны пришли оттягивать свою ДРГ, оттягивать своих двухсотых, трехсотых. Пришли БТРы, два БТРа, два БРДМа, или БМП, или БРДМ, точно не знаю. Два Ми-8 и, точнее, один Ми-8 и два Ми-24. Огонь они сразу по нам не открывали, пока не узнали, где ихние находятся, где ихняя группа. Они, ну, пока те не выбросили факел, не обозначили себя. После чего открыли полностью огонь. Тут выгорело вот все поля. Вот эти два УАЗика были взорваны, Нива была взорвана, УАЗик один. Вот там вот дальше посадочка есть, в котором наш секрет был, который попал под этот. Ну, эти УАЗики, видите, не доехали. Здесь мы спешились и выдвинулись сюда в пешем порядке.
До речі, красноталівським прикордонникам підтримку надавала зведена мотоманеврена група Західного регіонального управління «Галицькі леви». Зокрема, активну участь леви брали у боях з ворожими диверсантами. За це супротивник вирішив їм помститися, провівши серію вогневих ударів з градів та гаубиць Д-30 по їх польовому військовому містечку. Ось що залишилося від цього табору. Однак супротивник прорахувався, адже мотоманеврена група у повному складі вже була виведена звідти. Обстріл знову вівся з території Російської Федерації.
Взагалі, провівши лише деякий час у підрозділах охорони кордону, ми відчули одну важливу річ. Прикордонники настроєні по-бойовому, не маючи жодних сумнівів у важливості тієї справи, яку довірила їм батьківщина.
Дух у нас бойовий, і незважаючи на те, що в складних умовах і в окопах, і в бліндажах приходиться нести службу, готовий прикордонний загін до виконання завдань по охороні державного кордону.